Друзі, усім привіт! Середина осені, скоро зима, а це означає, що? Правильно, це означає, що нам з вами, автомобілістам чи трактористам, потрібно заглянути до наших акумуляторних батарей. В сьогоднішньому відео піде мова про один з найкращих зарядних пристроїв для свинцево-кислотних акумуляторів, який тільки можна знайти у нас в Україні. Я хочу всіх вас сьогодні з ним познайомити, щоб ви не наступали на ті самі граблі, на які наступав на протязі двох років і я. Коротко моя історія по всіх зарядних пристроях, які тільки в мене були, якими я користувався. Перший – це звичайний трансформаторний з часів ще Радянського Союзу. У нього один плюс – це що він надійний, він до цих пір працює, але його робота напряму залежить від вхідної напруги, яка поступає на нього. Тобто, якщо напруга знизилася у вашій електромережі, то відповідно і вихідна напруга на акумулятор і струм також падає. Підвищилось і там підвищилось. Я цим пристроєм, можна сказати, убив свій, свою акумуляторну батарею. Пізніше я про неї вам розкажу. Після цього я купив другий зарядний пристрій китайський, недорогий, за п'ятсот п'ятдесят гривень по пам'яті. Це була така китайська коробочка. На сто відсотків акумулятор ним мені жодного разу не вдалося зарядити. Він підзаряджає, але густина електроліту не доходить до норми. Потім я купив більш дорогу китайську модель, багато хто з вас бачив її на відео. Непогана модель, але в ній немає плавного регулювання напруги. Потім в подарунок мені дістався такий зарядний пристрій, це також трансформатор. Він у мене слугує тільки для зарядки шестивольтових акумуляторів. Але б скільки у мене не було б цих зарядок, мене цікавила тільки одна модель – nano двадцять. Давно я її хотів, я її собі придбав, користуюся нею вже буквально півроку, вивчив її можливості, що вона вміє. Давайте з вами подивимось. Ось так приходить ця зарядка. Є інструкція. Дуже обширно тут всі режими, що вона вміє, розписано. Два роки гарантії дає виробник. Так, довжина проводів. Мережевий кабель чорний метр п'ятдесят і ці що крабики метр сорок. Кабель м'який, на холоді я не замічав, щоб він ставав дубовим. Виробництво Одеса кабель. дванадцятивольтові провода не перепутаєш полюсовку. Ну, якщо міряти отак прямо по ізоляції, то товщина три і три міліметри. Крабики невеличкі, але пружина, я вам скажу, така туговата. Якщо зняти оцю ізоляцію, то бачимо пайку. Так, ну і сам зарядний пристрій, він надзвичайно маленький. Ось дивіться, яка моя рука і яка ця коробочка. Бачите?
В алюмінієвому корпусі. По боках отут оці бічні поверхні, вони становляться дуже гарячими, особливо коли розряджаємо акумулятор, пізніше про це мова піде. Ця зарядка для акумуляторних батарей ємністю від чотирьох до двохсот п'ятдесяти ампер годин. Ну і тут розписані всі режими, ми їх трошки пізніше розберемо. Тут така от панель лицева, бачите, стоїть уже такий фільтр. Два програмні світлодіоди, ось тут зелений, червоний. І один оцей салатовий, це мережевий. Далі програмна клавіша, от, регулятор і також клавіші вибору програми. Як заявляє виробник, вентилятор в цьому пристрої встановлений недешевий і його оберти залежать від температури самого цього зарядного пристрою. Тобто, чим більше нагрівається, тим більші оберти вентилятора. Зарядка перепрошивається. Якщо ви хочете змінити програмне устаткування на більш нову версію, або якісь виникли труднощі, або, не дай Бог, поламалося, ви її відсилаєте виробникові, і ці всі питання вирішуються. Ну і посилання на сайт, де ви зможете придбати даний зарядний пристрій, я обов'язково залишу в описі під відео. Ну і коротко по режимах. Дивимось, перший режим — це дві клавіші вгору, автоматичні. Перша програма сі а те, автоматичний вибір струму, тобто ви вручну тільки виставляєте напругу закінчення заряду, а силу струму зарядне виставляє саме. Далі А А Т – це повний автомат тільки для наливних. Тобто, якщо ваш акумулятор з рідким електролітом і ви не знаєте напругу закінчення заряду, виставляєте дану програму, прибор відпрацює, акумулятор зарядить без вашої участі. Третя програма сі сі один, чотири ступені струму. Ви виставляєте напругу закінчення заряду, виставляєте бажаний струм і при досягненні напруги закінчення заряду прибор відключається, потім включається уже з зменшеним струмом у два рази. І так чотири ступені. Слідуюча полуавтоматична програма сі сі два качання. Ви виставляєте напругу закінчення заряду, бажаний струм і прибор е, маленькими токами спочатку заряджає ваш акумулятор із таким перемінним невеличким розряджанням. Тобто качає, заряджає, чуть-чуть розряджає, заряджає, розряджає. Далі ручний заряд. Ставимо клавіші ось так. На цій програмі ви заряджаєте акумуляторну батарею так, як вам хочеться. Тобто можете виставити напругу заряду від дванадцяти до вісімнадцяти з половиною вольт, струм заряду до двадцяти ампер з кроком нуль цілих одна десята ампера. Слідуюча програма дуже цікава. Праву клавішу вниз, ліву вгору.
Ось вона, відновлення А К Б. Тобто відновлюємо ємність А К Б, коли у вас дуже засульфатовані батареї. Є режим для відновлення з рідким електролітом батареї і є відновлення для А Джі Ем. Далі ставимо дві клавіші вниз, і ваш акумулятор стоїть на підтримуючому заряді. Це приблизно в діапазоні тринадцять і п'ять — тринадцять і шість вольта. В даному підтримуючому заряді акумуляторна батарея може знаходитись необмежений час без нанесення шкоди. Коли зарядна відключена від мережі, можна спокійно перевірити, скільки вольт у нашій батареї. Підключаємо крабики і дивимось. Бачите, показує тринадцять вольт. Тепер давайте підключимо до розетки. Є защита від короткого замикання і також защита від переполюсовки. Тобто міняємо полюси. Тепер підключаємо правильно, дві клавіші вгору, регулятор крайня ліва проти часової стрілки. Як перебирати автоматичні програми? Ось дві клавіші вгору. Вибираємо, коротко нажавши оцю програму клавішу. Ось дивіться. А А Т. Ще раз нажимаємо С С один, С С два, розряд батареї, дуже цікаво, і С А Т. І так по кругу пішло. Ну, наприклад, давайте виставимо програму С А Т. Виставимо напругу закінчення заряду. Для, для даного акумулятора у нас тут виходить скільки? чотирнадцять з половиною вольт. Значить, нажимаємо і тримаємо програмну клавішу. Бачите, автоматично мигає. І тепер цим регулятором крутимо і виставляємо напругу закінчення заряду. Можна від тринадцяти і шести до вісімнадцяти з половиною. Ми виставляємо, скільки нам потрібно. Давайте виставимо чотирнадцять з половиною вольт. Ще раз нажимаємо. Нам показує, що потрібно прокрутити проти часової. Прокручуємо. Запам'ятало. Пристрій запам'ятав. І десь приблизно на середину повертаємо за часовою. Індикатор загорівся, тобто програма пішла працювати. Так, далі давайте перейдемо до повністю автоматичного режиму. Тут виставляти нічого не потрібно. Перейшли на режим і повертаємо регулятор в середнє десь положення. Слідуючий режим С С один. Тут ми виставляємо Напругу закінчення заряду. Зажимаємо, тримаємо. Вертаємо регулятор в ліве положення і потім виставляємо струм заряду, який ми хочемо. Ну, наприклад, один ампер. Добре, давайте перейдемо до наступної. Наступна це в нас буде С С два. Також зажимаємо, виставляємо напругу закінчення заряду чотирнадцять і сім. Давайте виставимо чотирнадцять і вісім. Ну, десь отак. чотирнадцять і вісім. Зажимаємо. Показує, що потрібно наліво повернути. Повертаємо до упору і виставляємо бажаний струм. От бачите, зелений індикатор часто мигає, сигналізує те, що акумуляторна батарея заряджена на вісімдесят відсотків. Так, вертаємо, переключаємо слідуючий режим. Дуже цікавий режим – розряд. Тобто ми можемо визначити, яка ємність у батареї. Зажимаємо, тримаємо програмну клавішу. І тепер виставляємо напругу, до якої буде розряджатися акумуляторна батарея. Значить, тут від десяти з половиною вольт до тринадцяти з половиною вольт. Я, щоб перевірити ємність батареї, виставляю десь, ну, отак от, дванадцять вольт. Це буде приблизно половина ємності. Щоб не розряджати дуже глибоко, одинадцять і дев'ять виставили, зажимаємо, повертаємо вліво. І тепер ми виставляємо нагрузку. Сама більша нагрузка два ампери. Бачите, вольти падають. Зараз покаже, скільки було злито ампер-годин. Зарядка нагрівається отут, з цієї сторони тепло пішло. От бачите, ампер-години тут по нулях. Там буде лічильник, скільки було злито. Переходимо в ручний режим, зажимаю програму, кнопку тримаю. чотирнадцять і вісім вольт виставляємо напругу закінчення заряду. Ну, виставимо чотирнадцять і п'ять. Нажимаємо вліво і потім виставляємо бажаний струм, буде постійний до тих пір, поки не набереться напруга. Тільки набралась напруга, струм буде плавно падати. Слідуючий режим – режим відновлення ємності акумуляторної батареї. Праву вниз, ліву вгору.
Значить, нажимаємо коротко, переключаємо між наливною батареєю і ей джі ем. У нас ей джі ем, бачите, ей джі ем надпис. Тепер виставляємо, яка ємність батареї, тобто приблизно заводська. Регулятором можна виставити до двохсот п'ятдесяти ампер годин ємності батареї, ну і мінімально сім. В нашому випадку зараз сім. Коротко нажимаємо, відпускаємо. Все, процес пішов. В даному режимі акумуляторна батарея може залишатися близько семи днів. Тобто, якщо ви включили, наберіться терпіння п'ять-сім днів і ємність батареї підвищиться. Ну і наступний режим – це підтримуючий заряд. Бачите, написано підтримуючий заряд. Ставимо струм, необхідний для підтримки. В цьому режимі акумуляторна батарея може стояти необмежений час. Дехто з вас замітив, що в мене на тракторі стоїть не рідний акумулятор, а стоїть оцей. Це Веста на сімдесят п'ять ампер годин. Він у мене стояв на Опелі. І я поміняв містами. Акумулятор трактора поставив на Опеля, а з Опеля зняв на трактора. Чому? Тому що оцей акумулятор по своїй глупості на Опелі я посадив два рази в ноль. Просто банально не закрив бардачок. Лампочка світилася там. Не знаю, скільки вона світилася, але я прийшов, що ноль повністю. Там два чи три вольта він показував. Потім я його два рази зарядив трансформатором. У нас в розетці там двісті двадцять рідко буває, буває або сто вісімдесят, сто дев'яносто, а буває двісті сорок злітає. Тобто я накрутив на малому струмі, вночі той струм, мабуть, підскочив, цей акумулятор кипів цілу ніч, і виявилось так, що, мабуть, обмазка на пластинах злетіла, тобто електроліт у ньому темний зараз. Ємності в ньому дуже мало, і я боявся, що десь поїду в город і просто банально машину не заведу. А на тракторі він, я ось його підключив до заряд, до заряд, до зар-, до розетки, да, до зарядного, підзарядив, завів і поїхав, і можу трактор не глушити цілий день, приїхавши додому, заглушив і все. Тобто таким чином я вирішив, як, не знаю, зекономити, не зекономити, щоб не купляти новий, то я з трактора зняв на Опеля. Сьогодні ми з цим акумулятором проведемо тест зарядки. Значить, зараз я вам покажу, скільки показує тестер Conway ка ве двісті вісім. І отакі показники, це вони були записані приблизно рік назад. Значить, перед зарядкою акумуляторну батарею потрібно відігріти, тобто, щоб була комнатної температури. Чіпляємо крабики, плюс на плюс і мінус на мінус. Так, зараз.
От, прибор включився. Так, прибор показує дванадцять вісімдесят п'ять. Вибираємо заряд А К Б. Вне салона. Обычная. По Е Н у нас шістсот вісімдесят. І перевіряємо. Значить, бачите, які показники. Пусковий ток п'ятсот три ампери. Подивимось густину електроліту. Плюсова банка один двадцять сім, один двадцять сім, один двадцять шість, один двадцять сім, один двадцять сім і один двадцять сім. Рівень електроліту в нормі. Густина електроліту в принципі в нормі. По тестеру вісімдесят відсотків по соху. Акумулятор живчик. Да, дійсно, він трактор заводить там пару разів, машину заводить, але є такий, я б сказав би, найважливіший параметр по акумуляторах – це ємність. А ємність можна визначити тільки висмоктати з нього ці ампер-години, скільки їх там у ньому є. От в цьому нам допоможе nano двадцять. У ньому є спеціальна програма розряду. Розряд тут тільки двома амперами. Це не по ГОСТу. Ми можемо так визначити приблизну ємність. Поставимо на автоматичну програму і повністю зарядимо, а потім розрядимо до половини, до дванадцяти вольт. Більше глибше розряджувати, ну, не рекомендують, до десяти з половиною. дванадцять вольт — це буде приблизно половина ємності. Так, підключаємо до розетки, надіваємо крабики. Нам показує дванадцять і вісім на клемах. Далі вибираємо програму, автоматично виберемо С А Т. Задаємо напругу закінчення заряду. Ну, чотирнадцять і вісім. Хай буде чотирнадцять і вісім. Ось так. Зажимаємо програмну кнопку вліво до упору. І в произвольне положення ставимо все. Програма запустилась. Зараз відпрацює програма, покажу вам, скільки ампер-годин було віддано для батареї, а потім будемо розряджати для того, щоб перевірити ємність. Так, все, полуавтоматичний режим відпрацював, включився підтримуючий заряд тринадцять з половиною вольт, бачите, показує. Зелений індикатор мигає рідко. Віддало зарядне десять і дев'ять ампер годин. Зараз почекаємо ще, що воно покаже, скільки годин воно стояло на зарядці, скільки годин стояв на зарядці. Бачите, чотирнадцять годин воно було включено. І зараз включимо розряд. Програмною клавішею шукаємо режим розряду.
Зажимаємо, тримаємо і виставляємо, до скількох вольт будемо розряджати. Виставимо одинадцять і дев'ять вольт. Тобто тільки торкнеться одинадцять і дев'ять вольт, зарядне повинно відключитись і покаже нам, скільки ампер годин було злито. Зажимаємо, тримаємо вліво і ставимо на два ампери. Так, все, розряд закінчено, пише End, дванадцять і чотири вольта, трошки вольтаж на клемах акумулятора підскочив. Злито було десять і шість ампер годин. Ну і так як ми розряджали до одинадцяти і дев'яти вольта, будемо рахувати, що це приблизно половина ємності даної батареї. Тобто зараз в ній приблизно двадцять ампер годин. Давайте заміряємо густину електроліту при таких показниках. Тобто батарея розряджена наполовину. І зараз глянемо, яка тут плотність. один двадцять п'ять. Ось такі показники в батареї, яка наполовину розряджена. Батарея стартерна, їй чотири роки, ємність втричі менша, чим була з заводу новою. І її хватить по теплу завести трактора, автомобіль. Якщо мінус двадцять буде морозу, то, звичайно, ємність відповідно впаде і вже, можливо, не хватить навіть завести автомобіль. Зараз поставимо нано двадцять на повністю автоматичний режим і хай воно собі з нею працює. Одіваємо крокодильчики, вибираємо режим повністю автоматичний, ось він, А А Т. І прокручуємо регулятор, ну, якесь произвольне положення, середнє, скажімо так. Все, процес пішов. Пройшла майже доба, зарядне перейшло в підтримуючий заряд. Бачите, зараз тринадцять і два вольта, мигає зелений індикатор. Пройшло двадцять чотири години. Струм заряду, бачите, коливається нуль чотири нуль п'ять. Підтримуючий заряд. Зарядне віддало вісімнадцять і три ампер години. Відключаємо крабики і давайте перевіримо, як змінилась густина електроліту. Почнемо з плюсової баночки. один двадцять сім. Ну і накинемо тестер, що він покаже після таких маніпуляцій. Показує дванадцять і вісім вольта. Вибираємо заряд А К Б. Вне салона. Обычная. І по Е Н. шістсот вісімдесят ампер.
Відключаємо тестер. І що я вам хочу сказати? Бачите, батарейка, ну, їй майже чотири роки, була висаджена, як я ще раз повторюсь, два рази мною. Потім вона кипіла там, пообсипалися пластини. Тестер показує, бачите, після цих всіх маніпуляцій, що в неї там ще вісімдесят процентів життя осталося. Є хороший пусковий ток, але ємності вийшло, що втричі менше. Одне, що тільки мені хотілося б в цьому пристрої потестувати цей режим відновлення ємності, ну так як тут просто осипана активна маса на пластинах, то я думаю, цей прибор уже нічого з цією батареєю не зробить. Можливо, колись у мене появиться така акумуляторна батарея, на якій можна буде протестувати цей режим, то, звичайно, я вам все покажу. Так що, друзі, перевіряйте ваші акумулятори перед зимою, заряджайте їх повністю на сто відсотків. сто відсотків зарядженості акумуляторної батареї покаже тільки густина електроліту, що була в межах норми. А також обов'язково після зими потрібно робити це повне заряджання, тому що сама така велика нагрузка на акумулятор – це, звичайно, зимою. Кого зацікавила дана класна інтелектуальна зарядка, координати зможете знайти в описі під відео. В принципі, в мене на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного неба. Пока.